Доброго дня, шановні відвідувачі нашого каналу. Сьогодні ми розглянемо, які роз'єми є на блоку живлення Power Supply чотириста ват, який дістався мені дешево. І це у нас є старий блок живлення. На даному блоку живлення ми можемо бачити от такий великий роз'єм. Що це за роз'єм? Це роз'єм, який підключається до материнської плати, який живить материнську плату. Це ось, як бачимо, це двадцять, ось двадцять і чотири пін. Ось додатковий блок, який відповідає за живлення відеокарти і деяких інших компонентів. От бачимо ще чотири, чотирьохпіновий. Ось чотирьохпіновий роз'єм. чотири він тільки один, то він підключається, бачимо, от защолка є тут. От. І його треба вставляти отак, тільки защолка до защолки на роз'ємі і ніяким іншим чином. Зрозуміло, це ось двадцять чотири пін, це основний роз'єм материнської плати. І чотирьохпіновий для живлення процесора, а також, напевно, і кулерів. Так. От. У нас є такий роз'єм, називається SATA. Це використовується цей роз'єм для живлення вінчестерів. В принципі, сюди через нього можна підключати і живлення відеокарти, і таке інше. Має різне використання в залежності від випадків. Так само і Molex. Його можна використовувати як для підключення до D V D, так і виводити до додаткові периферійні пристрої через Molex, але для цього потрібні спеціальні перехідники. Так, оце ось оцей роз'єм називається роз'єм для живлення флопі привода. От. Флопіка, який є фактично у кожному системному блоці, але він вже мало використовується. Ось бачите, тут я купив такий, хтось уже сюди сам припаяв якийсь роз'єм, але я не знаю, для чого він потрібний. Так що, якщо вам підходить, якщо поміряти проводки по живленню, то можна туди припаювати будь-які роз'єми, які підійдуть для живлення ваших пристроїв.
Так що цей блок можна використовувати не лише для того, щоб живити материнську плату комп'ютера. Як бачимо, ми підключили всі основні роз'єми до материнської плати, а всі інші вже будуть використовуватися фактично для